Привіт і ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми зробимо кажана з паперу, що буде чудовою прикрасою, наприклад, на Хелловін, чи то Геловін, що вже буде зовсім скоро. Кажан простий у складанні, але виглядає дуже круто, особливо якщо зробити кілька різних кажанів і повісити їх на стіну або вікно. Беремо квадратний аркуш паперу будь-якого темного кольору і починаємо. Спочатку складемо аркуш по діагоналі і розгорнемо. А також по іншій діагоналі. Перегортаємо і робимо два згини навхрест, їх теж розгортаємо. Тепер кожну з чотирьох сторін складаємо до середньої лінії, так само розгортаємо. Далі беремо два суміжні куточки і складаємо їх до центру аркуша. Перегортаємо. Беремо лист за ці два горизонтальні згини і акуратно тягнемо їх до середини, щоб вони співпали з вертикальною лінією. Контролюємо квадратик, що утворюється зверху. Він має скластися так, як це виходить у мене. Гарно притискаємо всю фігуру. Наступним кроком складаємо лівий нижній край цього квадратику до вертикалі посередині. Так само робимо і з правим. Розгортаємо ці крильця і звертаємо увагу на ці два кути. Піднімаємо верхній шар і контролюємо, щоб папір продовжував їх тримати.
Згортаємо правий і лівий шари, щоб вони утворили ромб. Верхню частину ромбу складаємо донизу. Тепер відтягуємо верхній шар і акуратно дістаємо папір назовні. Так само дістанемо зі сторони навпроти. Далі відкриваємо ромб і, взявши один боковий шар, перегинаємо згин на ньому, щоб він дивився на нас. Цей згин тягнемо до вертикальної середньої лінії і притискаємо. Повторюємо з іншого боку. З кожного боку у нас з'явилися два таких розвороти. Нам треба їх сховати. Для цього відкриваємо один з них і з обох боків окремо складаємо край до найближчого згину, як це роблю я. Потім закриваємо розворот і притискаємо. Має вийти так. Повторюємо це саме з усіма трьома такими самими розворотами. Тепер піднімемо верхній шар догори. Дивіться, щоб не захватити окремі куточки, вони мають залишитися внизу. На рівні згину, по якому цей шар піднявся, складаємо всю фігуру назад.
Далі зігнемо верхній хвостик до горизонталі на обидва боки і розгорнемо. Ще зігнемо його назад. Верхню частину складемо донизу, кінчик не має діставати до точки перетину згинів. Тепер притиснемо по цих згинах так, як це роблю я. Має вийти приблизно отак. Перегортаємо і дивимось, чи нормально вийшло. У мене в цей раз не дуже. Нічого страшного, це не складно виправити. Отака мордочка кажана у нас вийшла. Фігуру перегортаємо і складаємо два куточки догори, приблизно так. Це будуть вушка кажана. Оці куточки треба сховати. Для цього згинаємо їх до середини. І по цьому ж згину ховаємо в кишеню. Не переживайте, якщо у вас теж не виходить акуратно. На темному папері це буде взагалі непомітно. Останнім кроком зробимо кажанчику гарні крильця. Для цього перегинаємо вертикальний згин на крилі, щоб він дивився на нас. Кладемо його на цю діагональ і гарно притискаємо.
Край крила так само складаємо на цю діагональ. Варто зробити більше таких згинів. Беремо найближчий і так само його перегинаємо та кладемо на ту саму діагональ. Далі по черзі робимо таку саму дію з усіма наступними згинами, щоб вийшла гармошка. Не забуваємо і про край. Тепер всю гармошку складемо до задньої сторони по цій діагоналі. Можна ще скласти отак на передню сторону. Розгортаємо. Повторюємо те саме з другим крилом. Готово! Ось такий кажан у нас вийшов. Якщо хочете, можна домалювати очі або зробити одразу кілька різних, щоб прикрасити кімнату. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та обов'язково загляньте в наші інші відео з фігурками, що будуть доречними на Хеллоуін. До зустрічі!